Оскільки Отто зник з автобусом і формами для тістечок, батькам доведеться возити дітей до школи самим.
Яке свинство.
Це обурливо.
Щоб не їздити усім щодня, можна возити дітей по черзі.
Ще чого?
Та пішов ти.
Я тебе вб'ю! Ваші діти можуть ходити пішки, щоб нікого не навантажувати.
Йой, най буде.
Непогано.
Отже, пішки. Однак потрібен ще один доброволець до нашої команди почесних чергових на переходах. Потрібен усього один небайдужий батько чи мати.
Та ну.
Чого захотіли?
Я в ділі. Я чекав цього усе своє життя.
Гомер Сімпсон, прекрасно.
Що він сказав? Я дивився трейлер до перевипуску «Помсти ботанів». Джон Сіна гратиме бугера.
Гомере, ти зголосився волонтерити.
Умерти й не жити. Ні, стоп, поступись.
Він знає наш жаргон.